Отако, друзі, була би не я, якби я всю роботу вдома не лишила, бурак ще трохи маю чистити, і не пішла би десь під ліс. Жуля! І не пішла би я трохи подивитися по своєму ліску, чи в нас часом не підросли підпеньки. Бо була би не я. О, Жуля. Жуля. Йдеш зі мною? Добре, йдемо. Сьогодні взяла невеличке відерко, <clears throat> бо я знаю, буде, не буде. Просто пройдуся, бо я так не можу, щоб я не вирвалася в ліс. Ліс то моє все. Так що рухаюся в напрямку опеньок. Щось знайду, не знайду. Хто його знає, чи знайду, то вже така пора пізна. <clears throat> Але хоча б пройдуся, і то вже буде для мене хоч якісь, хоч якісь розрада. Бо вдома сидіти, то це в мене машинка пере, нехай пере. Бураки зараз дочищу. Так, вони самі не почистяться, бо машинка попере сама, а вони самі не, не почистяться. Але поки що до чого, пару хвилин. Скільки це тут? Зараз десять хвилиночок пройдуся, трохи потолочу ті бур'яни, розімну ногу, бо болить скажено. І вертаюся назад і беруся до бурячків далі. Листячка такого нападало, уже осінь така добряча. Ой, у лісі ми вже швидше за все з чоловіком не будемо, бо він сам їхати не хоче, а я скільки того вихідного. В ліс їхати треба зранку їхати, а потім уже день короткий, та й таке. Добре, йду я зараз глипану, як колись старі люди казали. Глипану, може щось. Якщо щось, а якщо ні, то додому, до другої роботи. Побігла. Так, Жуля, ходи. Ти теж шукаєш? Ти теж шукаєш підпеньки? Так? Так, моя собачка.
Добре, пішли. Ось такі здоровезні пеньки у нас. Жулька вже прибігла аж за мною в кінець. Такі пеньки. На них я вже два рази мала урожай. Назбирала. Ходи, Жуля. Так, сьогодні немає нічого. Ну, то вже звідки може бути, як то таке похолодання було сильне. Ой, люблять у нас підпеньки бути і тако по цих бурянах, по цих кропивах. <clears throat> Це якась така звична справа, але наразі, наразі нічого не бачу. Нічого не бачу. Ну, переважно в таких кущах у нас завжди підпеньки бувають. Сьогодні я нічого не бачу. По крайній мірі, якось так купа, купа тільки жовтого листя і зеленої кропиви. <clears throat> Все, пішли, Жулясю. Пішли, Жулясю. Нема нічого. Йдемо. Йдемо дочищувати буряки, бо тато прийде з роботи, з'їсть нас. На потрохи нас порве, якщо ми буряки не почистимо. Зараз ще раз закидаю прати. Одягу назбиралося. Той тиждень чоловік не прав, поїхали в ліс, бо я забагла опеньок, а на протязі тижня не мав часу. А вчора неділя, в неділю взагалі не хотів прати. Тільки аж пізно, пізно з обіду вже поїхав, змикав мені бурячки, так, щоб я мала сьогодні що робити. Та й таке, друзі. Дивіться, як з горіха падає листячко, з усього. Уже можна сказати, що у нас, що у нас ліс уже голий, ще тільки дубина залишилася і, походу, ліщина. От такі, от такі у нас скали. Ось ця скала, ось так тягнеться, тягнеться, вона дуже далеко тягнеться в ту сторону і в ту сторону. І ось там, бачите, видніється наша стайня, а там далі хата. Колись, колись я вам покажу і нашу хату, але зараз мені якби показувати трішки соромно, бо Хоча я критики не боюся. <clears throat> А чого я буду боятися? Хата старенька, вже хаті, можна сказати, що під сто років. Але треба було її з вулиці трішки цього року побілити. Ми не побілили. Там хата, хата ось там білиться, стайня у нас не щукатурина. Ну, якби зараз дуже фінансово тяжко, щоб це все діло зробити. Ай, ми цим не заморочуємося, друзі. А чого то заморочуватися, то що поможе? Живемо та й живемо. Головне, що на голову не капає, що бабка з дідиком нам залишили хату, що на голову не капає. Так, добре. Беруся я до бурачків, тільки віднесу відро і закину ще одне прання і вже буду бурачки чистити. Курям накидала бурачинки, усе вже поздьобували. Ти знов перелетіла. Господи, сука, газдинив, що я вже маю. Ну і куди ти перелітаєш, бляха-муха? Куди ти перелітаєш, га? О, вечором ми тобі обітнемо то крильце. Обітнемо, бо я насипала котам їсти. У нас котиків, дай Боже, здоров'я залишилося. Скільки їх залишилося, вже й не пам'ятаю. Було молодих восьмеро <clears throat> і дві кітки. Зараз залишилося, напевно, раз, два, три, чотири, шестеро, напевно. Ну, я їм насипаю їсти зранку, так що вони мають собі на цілий день. Не страшно. А оця мерзяга прийде і здьобає, і здьобає, і все, бо вона хоче собі ходити. Ну, я буду видіти, яке мені велике яйце знесеш, що ти пішла на дорогу. Не йди на дорогу, бо лис був. Ти чуєш? Алло, гараж, не йди на дорогу. Жуля, най. Не йди на дорогу, бо лис був кілько що на дорозі. Такого, друзі, бачила старого лиса. Отут у нас майже під хату підходив уже. Добре, що Жулька не бачила, бо вона любить з усім всього ганяти і з усім все кусати. А хто знає, який він може бути. Може, він вже старий, а може, не дай Бог, скажений. Але скажений він би не тікав, а це я крикнула, він зразу втік. Так що навіть не встигла телефона витягнути. Добре, все, поїхала до бурячка. Не знаю, звичайно, де решта котики, <clears throat> але ось така молоденька і ось така білка старенька. Вона не сильно стара, їй десь, може, п'ять років.
Ось така білочка. Ні, нікотра киця не йде до нас до рук. Нікотра. Не знаю, де решта. Поки що вижу цю стару і оту маленьку. Від другої кітки. А від цієї не знаю навіть, де десь порозходилися. Добре, що ти є. Саме головне, що ти є. Так. А де наші котики? Ти вже десь погнала їх, так? Що хочеш, кицю? Що хочеш? Ти вже наїлася, я нагодувала вас. Ну, дивіться, який гарний, гарний півник. Красота, правда? Дивіться. Чоловік сміється, каже, що це той, що я не добив. Бо він дійсно, він був такий мерзенний страшно. Він і зараз мерзенний перелітав, але ми йому одно крило відрізали пірячку. І все, він же не має куди летіти і не має чим пікірувати. Так що така красота. Курочок є не дуже багато. Дасть Бог дочекати до весни. Плануємо курочок докупити. Ну, побачимо. Побачимо, як воно, що воно діло з того всього вийде. Наразі якось так. Почали нестися. Та й добре. Треба згадати, як ми колись чистили буряки. Не знаю, як це згадати. Зараз щось придумаю. Біжу я буряки, як я думаю пристроїти телефон. З'явилися мої китики. Хочу вам показати. Цю вже бачили. Дивіться. Бачите? То Куся, то Муся, це Маруся. Ну, вони до рук не даються, дивіться, які гарні котики. Киці. Це не коти, це киці. І буде багато навесні приплоду, так? Ну, я знаю, що можна постерилізувати. Питання в тому, як їх половити. Ну, не знаю. Поки що думок, як їх половити і як ними займатися, немає. Може, може далі щось з'явиться. Так, тепер до буряка.